3:15 ночі. Не сплю вже давно, проснулась з переляку. Це лежала, лежала. Думаю, що ж його даром лежать, як я вже не засну. Зараз вип'ю каву, включу телевізор, трошки ще подивлюсь що-небудь. Да, не буду працювати далі. Оце вам таке. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре.
Ну і чого такі невеселі? Що сталося?
Ні, нічого, займайся уроками.
Не дуже віриться, бабусю. Вигляд у тебе.
Всім привіт, мої дорогенькі. Ми з дідуликом їдемо на діло. Це тільки повставали. Кажу, давай проїдемось ще в ліс. Вже останні деньки такі, що ще можна поїхати, хоч нічого і не знайдемо, хоч побродимо. Вже ясне діло, що і листя багато нападало, хоча в сосновому, може, буде і нормально. В общем, поїдемо трошки пошастаємо. Ніч була знову жахлива для Києва. Загиблі є. В общем, без слів. Нема вже просто слів, да і все. І нема ні кінця, ні краю. Всім тихої неділі, смачної кавусі. Я кавусю випила, так якось навіть і не помітила і як. Так тільки ковть, ковть і нема. Що воно таке? <laughs> Не насолодилася. Тут читала новини, де і кава, наче хтось зна де й ділася. А тоді вже як приїдемо, так буду щось їсти готувати. Шаром покоти. Такий ліс гарний. Я одненький знайшла польський. Ми тільки приїхали. Знайшов, Ваня, ні? Щось <laughs> не те. Обдурив. <laughs> Буває. Який гарний тут ліс. Ой-ой-ой. І жарко. <laughs> Я вже і курточку розстібнула. Трошки нашукала грибків. І дідулька трошки нашукав. <laughs> Польські. Але в дідулі вже починають боліти ноги, він же ж не може довго ходити. Ну, нічого. Дякую за підказку, куди <laughs> приїхати можна було. Дійсно, отримали масу задоволення. І саме головне, що побули на природі. То що в тій хаті сидіть? Треба трохи шевелитися. Красота! Братва по дорозі ходить. Повилазили, йдіть. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Додому. Кіць-кіць-кіць-кіць, сіромаха. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. <laughs> І маркіз. Багіра тут. Ой-ой-ой, мокрець який повиростав, хай Бог милує. А він змерзне, тільки морозець лупне і мокрець пропаде. Поп'ємо кавусі з дідуликом зараз. Дай, треба щось робити, нема чого гуляти. О, я думала, відкрита хата, вона закрита. Щось треба їсточки варити. Мені салату хочеться доброго якогось. Такого, як колись робили. Не з нових, а із старих. Оце дуже хочеться Людмилу зробити. Але я м'ясце не витягла, щоб розмерзлось. І гриби якраз є, можна зробити. Піджарить, бо туди гриби треба, цибуля і м'яско. Ну, коротше, щось зараз буду думати.
Як ми обожнюємо кухню Маунті. Це просто, тут навіть бургери особливі. Хлопці взяли по бургеру. Смачного вам!
Хлопці, смачного.
Клас.
Мам, чому мені не бургер, а картоплю?
Мені здається, таких сніданків просто ніде не бачила більше. Ну, все, що забажаєте, от просто. Кухня відкрита, люди одразу готують. Тут яйця будь-яких видів, які ви забажаєте, просто які забажаєте. Тут і бекончик, і ось такі яєчка є, і такі, і варені 8 хвилин, будь ласка, 4 хвилини. Просто очі розбігаються. Тут, будь ласка, можна і просеко випити. Також ви можете скуштувати форшмак на сніданок, будь ласка. Тут оселедчик. Тут оселедчик в соусі такому приправлений в декількох варіантах. Просто очі розбігаються, що сказати. Будь ласка, пюрешечка, гречечка, все гаряченьке. Тут на пару котлетки. Ну, і масло холодненьке. Зараз на круасанчик намастить просто вау.
Доброго здоров'ячка, мої дорогі друзі. Мирного вам дня. Божої опіки. Я, здається, заболіваю. Не хотілося б цього. <coughs> Зробила каву з кардамончиком і піду до своїх собачок. До 12 Боні масажирувала лапки задні. Ну, вона вже... Я не знаю, чим це все закінчиться, боюсь навіть думати. Потім дала їй ще таблеточку, вона заснула. І трошки спала я. Прокинулась в 4 години, у мене болить горло. Болить горло, ковтнуть больно. Лежала, лежала, пішла в душ, зробила догляд за обличчям, переодяглась.
І думаю, піду. Оце ми так зараз живемо. Тому треба вакцину достати, щоб нагрілась на крапельниці Вінтеру. Боні вчасно дати пігулки, щоб притишити їй трошки біль. І отак усе-усе по колу. Радості, печалі і жалі. Не жаліймо ні про що ніколи. Щастя є, бо ходимо по землі. Людина довго не може бути двохликою, носити два обличчя. Рано чи пізно вона забуде, яке її справжнє, і проявить себе. Це 100%. Таке в житті, на жаль, відбувається і часто. Горло болить, не перестає, ковтать мені больно, не ковтай. Хотіла сьогодні дуже сходити у парк, в осінній парк. Давно я не була і хотілося дуже. Як все добре, розбалакаюсь, вип'ю ще зараз ще одну каву, можливо, і пройдуся. Тут парків в Лондоні в ліс їздити не треба, біля нас тільки, мабуть, два чи три великих парки. І взагалі дуже багато парків. І такі вони не штучні, а от такі, знаєте, як місто велике, а в центрі міста парк, який просто як шматочок лісу. Упало дерево, так воно і лежить собі, от точно як в лісі. Ну, жива природа. Ще не так давно вона нормально ходила, а тепер одна сторона зовсім зсохлась, і вона ножку тяне, бідна. Моя киця, як же болить душа за неї. Не знаю, чим їй допомогти. Забрали вчора замовлення, ось такий стейк, толстолоб холодного копчення. Якщо чесно, я думала, це буде половина. Не знаю, скільки тут у ньому грам, кілограм 20 фунтів. Можемо це все діло зважити. 502 грами. Це я особисто собі так мені захотілося. І такі качки копчені, дві штуки. Кілограм кров'янки. Ну, кров'янку син попробував, каже, не смачно, одна гречка. Я думаю, що рибка буде смачна. Ой, в общем, полікувала. Боні таблетку, Вінтеру.
Марія, у брата діти є. Що я буду відповідати? Ну,
Що шорті хоче?
ви такі інтересні всі. Мене мама рано народила, так. Ну, це був її вибір. Мій вибір інакший. Ну, що ж?
У мене не був, в мене, ну так, в мене життя склалося.
Ну, так у тебе, в мене по-іншому.
Ну, так я ж не кажу, щоб ти мені рожала.
Я не кажу.
Це все хто як хоче. Ой, як чисто, гарно.
О! Головне бути щасливими. З дітьми, без дітей, з чоловіками, з жінками. Головне бути щасливою людиною. Оце саме головне – бути щасливою. Мамі хочеться онуків, це коли їй привезуть на час погратися. Це ви, якщо у вас є онуки, ви знаєте.
Бомбіто, чисто, гарно, класно, прибрано, ідеально, ідеально. Оце людина прибрала. Забрала свої 100 фунтиків.
А як можна бути щасливим без дітей? Не знаю. Я дуже щаслива.
Ян, не мели, що попало.
Ну, мам, ну так як можна бути, ну як?
Ну це твоє особисте, ну що ти людям нав'язуєш?
Це моє особисте. А я ж не кажу, що це так повинні бути усі. Це ви не можете бути щасливим без дітей. Я можу бути щасливим без дітей.
Бонечка, йди. Пішли. Пошли.
Є люди щасливі з дітьми, є нещасливі з дітьми.
Пошли. Є діти б'ють матері, таке є.
Да, є діти обіжають своїх батьків.
Іди, іди сюди.
Ну, це все індивідуально.
Іди, Боня, іди.
Зачем ви за це утрировать це все?
Бонь, пошли. Дай їй таблетки, не забула.
Розганять полеміку.
4. Тепер ось, он уже лежить, я положила. І я щаслива без дітей. А я в полоні у своїх дітей. Я про це вчора вела психологічну таку тему. Я думаю, не одна така я мама. Я в полоні у своїх дітей. Я не можу... Ася! Я не можу поїхати, того що я дякую за трояндочку, того що я, ну, я думаю, зараз на них лишу 4 хворі собаки. Я повинна їм допомогти. Я ж кажу, нема такого укола в мозги, щоб ти поїхав на інший кінець світу і от відпочивав спокійно. Називається «Я в полоні в своїх дітей», тому що я їх дуже сильно люблю. Але різні мами є, мами легко відпускають і не спілкуються, і все супер. Є й такі ситуації, таких багато. Я знаю багато таких мам, які не дзвони і не дзвони, а я не можу, я зовсім інша мама. Тому я зараз Як? Хочу себе вилікувати від цього полону. Даже так. Уявляєте? Даже так. Даже так. Хочу вилікувати себе від цього полону. Тому що, ну, ти повністю залежиш від рідних людей. Ти щасливий, коли щасливі твої діти. Ти плачеш, коли плачуть твої діти. Ну, а я взагалі, мама бросила, так як мене в 9 місяців, і ніколи не цікавилась, як я прожила своє дитинство. Є й такі. Мене цьому ніхто не навчив такої любові. Наверно, вона в мене чрезмірно дуже велика до своїх дітей. Тому я страждаю від цього. Ось так буває. Подивись, вона какала чи ні, витрі жопу, бо таке було, як з кров'ю.
Да?
Таня щось сміється, не пойму, чого сміється. Видно, щось я наляпнула, а вона в нас може. Філософ ще той. Я просто, ну, ні? Ну, може, показалось. Я просто вам розказую своє життя. А так само і Яна. А висновки робить кожному, як кому краще. Мені треба якось вилікуватися. <laughs> І вас вилічати, і мене вилічать. Вилікуватися від оцього. Підходь, що ти там стоїш? Вилікуватися якось від цього дитя, полону, в якому я зараз у своїх дітей. Вони дорослі діти, але я наскільки за них хвилююсь. Ні, я до них не мішаюсь, я не даю їм там якісь поради по бізнесу чи ще по чомусь. Просто я їх чрезмірно люблю. Від чого сама страждаю. Від чого сама же страждаю. І це так, дівчат, це так. І таких мам, як я, багато. Хотіла б з вами зустрітися. Дякую велике. А ви в якому місті? Буду їхати двічі в Україну, планую двічі. Весною це точно, і ще один раз, ну, в мене будуть справи і вирішу справи сільські. Познань. Ой, ну це як до куми хіба що. Як буду їхати, наберу, і ви мене десь там перехватите. Да? Я ж не знаю місто Познань, це аеропорт мене син куми забрав і повіз, бо вони в Познані не живуть, вони живуть у Новому Томишлі. Це ще десь година ми їхали. Як колись поїду, може, до куми надовше, да? Мене зараз тримають дуже собачки. І не то, що тримають, я біля них тримаюся, я не можу їх кинути, я не можу кинути Вінтера, бо він хворіє. І це ще мені трошки мене здержує. Я б вже давно була отам у Тростянці у суді. Мене трошки, ну я не буду, мене трошки ще зараз стримують багато обставин.
От тому я й кажу про таких мам, як я, які не то, що залежні, я прожила сама, Господи, я ще можу працювати, я ще все. Просто оця чрезмірна любов до них, а як вони? Ви як сім'я для мене. Дякую, Наталочка, дякую. Мені дуже-дуже приємно. Ви, мені здається, вже писали в Інстаграм. Да, у мене дуже багато подруг в Інстаграм. Дуже, це, ну, віртуальна дружба, я їх не бачу, але вони це супер. Вони, ну, наскільки ми не бачивши, відчуваємо один одного, що просто, ну, значить, то ви мені писали, пам'ятаю. Я взагалі, аби закінчилась війна, там би на Майдані зібрала весь фан-клуб свій, моїх підписників. І ми би там Лена Романова, а в нас з нею спільні підписники, почти що. Тому так. Боню треба якось покормити, а вона лежить як... Та не спить, вона хотіла встати, щоб він бачиш, не збудоражив.
Спить, чи не? Вона як захоче їсти, вона встане.
Ви супер, і Яна дуже супер. Дякуємо. Аллочка, дякуємо велике. Ну, супер люди не бувають, в кожного ж свої, знаєте, є вивихрення. Я не стану, що ти одне око показуєш. Ти молодша, це я можу одне показувати.
Ні, не роблю. Нігтики.
Не робить вона нігтики, і я б уже давно зняла. Я роблю, бачите, такі. Ну, я просто, ну, дуже бовтаюсь у воді, бо мию дуже, я, ну, це треба кожного тижня робити манікюр. І ще знаєте, чого я цього? Я цього разу не збиралась покривати. А покрила, бо думаю, то як згадаю, як ото вони такі тоненькі, і поки вони наберуть свої сили. А робила ти нігті? Робила.
Та там, може, пару місяців.
Да. В основному ні.
Це була не моя ідея.
Ні, собі робили нігті. Людина питає, чи собі робили.
Собі робила.
Я зараз без нігтів, а робили?
Ну як, з ногтями в мене натуральні.
Звісно. Колись робила, гель-лаки робила.
Мені, да. Не кричи на мене.
Ні, я кажу тобі, ти ж розумієш, тобі людина каже.
Колись робила, зараз мені не подобається. Мені подобається, коли вони, ну, свої.
Свої, да.
Да.
Зараз і модно. Знаєте, в Тіктокі таке попадається дорого, дешево, дорого, дешево. От в мене манікюр, гель-лак і манікюр дорого, він такий нюд, його незаметно. Як ото там цвіти, цяцьки і каміння, то вже дешево виглядає. Так само ріснички. Знаєте, такі люди нарощать, такі акуратненькі, гарненькі. Це дорого. А якщо такі, як мітла, це вже дешевий вигляд.
Да, багато що, Наталочка, хто на свої перейшов. Дуже, з моїх знайомих дуже багато хто, дуже. І я цей раз вже хотіла, думаю, все, і думаю, ні, покрию, бо буде так ото дуже боліть, ламатися, лопатися. Ну, аби ж нічого не робив, це треба зняти і поїхати десь.
Ну, це треба просто зрощувати.
Або зрощувати, щоб самі одросли, да?
Да, спилювати длину, поняла?
Та на що спилювати? У мене у повномасштабно, <laughs> знаєш, які були? Отут, отут уже були.
Ні, ну щоб вже не мішали.
Вони мені не мішали. Я ж нічого не робила. Да, лікувати. Треба ліковний лак, але він, повірте, поки свої не відростуть, хоч ви намажте чим завгодно.
Ні, надо просто не знімати матеріал, а просто його ну, щоб вони зростали, а прибирати довжину, щоб вона вам не заважала. І тоді ваш ніготь буде просто зросте і все. А щоб вони були крепкими, ну, пийте кальцій.
Те, що ті лаки, то маркетинговий ход.
Ну, звісно.
Блистить та і все, нічого воно не лікує. Тапай давай.
Тебе ось 91 чоловік, ніхто тобі не тапне сердечко.
Ніхто не тапне сердечко, а хтось же он тапає, стільки що полетіло сердечко.
Два.
Правильно і зробите. Ото правильно ви і зробили, що на свої. І економніше, і.
Ні, якщо чесно, мене дуже роздражає. Я такий перфекціоніст, навіть якщо десь там щось надщербнуло, щось це, воно вже мене роздражає, бісить. Потім от сидіть 2 часа на тому манікюрі.
Дякую за трояндочку.
Ради чого?
Так зараз все вертається, зараз губи здувають, цицьки зменшують, зараз все ж вертається до натурального.
Натурального цвета волоса, то.
Дякую, Кать. Парик купить.
Та ну, в ньому же жарко. Тоді лиса будеш, воно ж своє волосся, там спріє.
Ну і що? Так його ж не на постійній основі носить, як кудись там вийти.
Так а як, а дома, як знімеш?
Ну і що?
Ні. Це аби ще седина була равномірна, як у мене два.
Сивина в моді. Да.
Ні, ну це коли вона рівномірна по всьому, а якщо у мене так дві локальних, то це некрасиво взагалі.
Да. І в мене. У мене виски десь іще там, як фарбують, кажуть, а так я ще така чорнява.
Я дуже бачила, ну, коли людина сивіє і гарна, а якщо це там якісь куски просто по... Це некрасиво.
Хоча британці, англічани, багато хто ходить, ну в них сивина рік гарна.
Ну да, у них гарна, у них вона якась рівномірна.
Рівномірна, аж поблискує така.
Да. А ми щось якось странно сидімо. Кусками, зонами.
У мене у 22 вже були сіді виски. І в сина мого так само. Яна в Яни з'явилась після втрати батька. Бабуся моя в 82 роки померла, і було де-не-де сиве волосся. Сива не була. І батько помер, ну, батько інсульт, 69 років. І також він не був просто от сивий. Ні, де там сива волосинка, там сива, так брюнет. А мати моя рідна, вона була геть вся сива. І в неї було волосся своє таке кудряве. Не рівне, а курчаве. Кудряве, курчаве. Все. Тишина. Сивина в моді. В моді молодость. Та жаль, що вона проходить так швидко. Можна твій бутерброд доїм, а то я торт мені вже ж тошнить. Приклеївся.
Якась не очень ікра, поняла? Вона якась не цільна ці.
Ян, це заморожена.
Шарик. А.
Вона була заморожена, яка то Базаренко продає. Що то мама Жанна брала в метро. Вона заморожена і розморожують 24 години в холодильнику.
Яна працює. Я роблю,
Ким я тільки не роблю.
ким я тільки не роблю. Я роблю все.
Яна береться за всю роботу, за яку платять.
Да все.
Проституткою, скажи, як я колись казала.
Да. Ну, це, між прочим, сама важча робота, наверное, проституткою.
Ти знаєш.
Ну, мені так кажеться, що це должно бути ментально тяжело.
Яна робить в салоні.
Не так фізично, як ментально.
Чуєш? Розкажи, де ти робиш, а то я так ляпну.
А, так я скажу, ну, в зв'язку з війною мені, ну, я взагалі медичний працівник, я вивчилася, ну, що я фарбую брови. Це очень, як, це дуже тяжка робота. Фарбую брови, фарбую вії.
Взагалі, Яна косметолог.
А взагалі в мене другі плани.